Розв'яжіть нерівність нуль цілих дві десятих х відняти п'ятдесят чотири менше нуля. Мінус п'ятдесят чотири переносимо з лівої частини нерівності вправо, змінюємо при цьому знак на протилежний. Знак самого доданка мінус п'ятдесят чотири переносимо, змінюємо знак, буде плюс п'ятдесят чотири. Ділимо ліву і праву частину на коефіцієнт біля х на нуль цілих дві десятих. Чому? Якщо ми поділимо на нуль цілих дві десятих, нуль цілих дві десятих, ми отримаємо один х. Не забуваємо, що нам потрібно поділити і ліву, і праву частину. п'ятдесят чотири ділимо на нуль цілих дві десятих, щоб поділити на десятковий дріб, переносимо кому вправо на одну цифру в даному випадку, тому що після коми в нас одна цифра. Це буде п'ятсот сорок поділити на два. п'ятсот поділити на два – двісті п'ятдесят, сорок ділимо на два буде двадцять. Разом двісті сімдесят. Отже, х менше двісті сімдесят. двісті сімдесят ми не включаємо значення, які в нас знаходяться зліва, менші від двохсот сімдесяти. Отже, це в нас буде проміжок, х належить проміжку від мінус нескінченності до двохсот сімдесяти, не включаючи. Варіант А. Також ми могли поділити п'ятдесят чотири на нуль цілих дві десятих, а дві десятих записа-, дві десятих записати у вигляді звичайного дробу, дві десятих. Дію ділення заміняємо множенням, ми множимо на дріб, обернений до дільника на десять других. десять других – це в нас взагалі скоротний дріб, можна скоротити, можемо залишити в даному випадку так. п'ятдесят чотири і два скорочуємо на два, п'ятдесят чотири ділимо на два, двадцять сім, двадцять сім множимо на десять, двісті сімдесят.